В ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Туз. Вітаю. Маршрутка, що їхала з Києва до Рівного, потрапила у ДТП. Один пасажир загинув.
Ці всі обставини об'єктивно в комплексі можуть свідчити про перевищення швидкості.
500 юнаків планують призвати до Збройних сил України та інших військових формувань в рамках осінньої призовної кампанії на Рівненщині.
Більш всього ухиляються в місті Рівному.
З початку року у Рівному усиновили шістьох дітей. 30 вересня в Україні відзначають День усиновлення.
Насправді дитину всиновити не важко, просто треба мати рішучість.
Помилка 83. Прем'єра фільму-розслідування під такою назвою відбудеться сьогодні на Суспільному.
Це глобальна проблема. З цим стикаються дуже велика кількість людей з інвалідністю.
Маршрутка, що їхала з Києва до Рівного, потрапила у ДТП неподалік Корця. Один пасажир загинув на місці, ще двоє водій у лікарні. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. На місці ДТП побувала Валентина Гордич.
Це фото дорожньо-транспортної пригоди, що сталося вчора майже опівночі на трасі Київ-Чоп біля села Користь Корецького району. Маршрутка протаранила вантажівку, яка стояла на узбіччі з увімкненою аварійкою.
Був сильний дощ, водій зупинився для того, щоб протерти склоочисники, скло від бруду. Водій рейсового автобуса Mercedes-Benz, який рухався по маршруту, не врахував дорожньої обстановки, на нашу думку, не вибрав безпечної швидкості руху і допустив зіткнення з вантажним автомобілем.
У маршрутці, окрім водія, було троє пасажирів.
Один пасажир даного рейсу автобуса від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Двоє інших пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, знаходяться в лікувальному закладі, і водій вказаного рейсу автобуса так само знаходиться в Корецькій центральній районній лікарні.
Травмована пасажирка перебуває у відділенні неврології, а двоє чоловіків – у травматології. Спілкуватися з журналістами вони відмовилися, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки за відділення травматології Корецької райлікарні Назар Ісарик.
Стан хворих задовільний, життю нічого не загрожує, вирішується питання подальшого лікування за місцем проживання.
Це місце учорашньої дорожньо-транспортної пригоди біля села Користь. На узбіччі уламки і номер маршрутки. Пасажирський бус і вантажівку доправили до Корецького райвідділу поліції.
Водій вантажівки під час ДТП не травмувався, повідомив заступник начальника Нацполіції в області Олександр Панасюк. За фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. І сьогодні водієві маршрутки мають оголосити про підозру.
Зіткнення відбулося правою стороною транспортного засобу по касательній. І після зіткнення машину віднесли ще на 50 метрів від місця події. Тому ці всі обставини об'єктивно в комплексі можуть свідчити про перевищення швидкості і так далі. Ми висновки попередніх не робимо. Питання про застосування запобіжного заходу буде вирішуватися тоді, коли йому буде надана допомога і лікарі зроблять певні висновки про його стан здоров'я.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від років. Також, зі слів Олександра Панасюка, перевірять перевізників на рейсових маршрутах.
Це не перше ДТП, яке пов'язано з рейсовими транспортними засобами, тому комплекс всіх відповідних міроприємств нам буде забезпечено в найкоротший термін.
Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Як стало нам відомо, мова про маршрутку «Шалена черепаха». Ми зателефонували до цієї служби, щоб отримати коментар щодо обставин ДТП. Диспетчерка пообіцяла переказати це керівництву. Втім, зрештою, нашому кореспонденту ніхто у відповідь не перетелефонував. Додамо, що за січень-вересень цього року на Рівненщині сталося 13 ДТП за участю водіїв ліцензованих автобусів, 9 з їхньої вини. Троє осіб у цих аваріях загинули, 15 травмувалися. Таку статистику Суспільному надав заступник начальника обласного управління Укртрансбезпеки Тарас Наконечний. За його інформацією, основними причинами ДТП з маршрутками є перевищення швидкості руху, порушення при переїзді перехресть та при обгоні. Журналісти Суспільного побували сьогодні на автовокзалі Рівне, звідки відправляються маршрутки на Київ, і поцікавилися у пасажирів, чи почуваються вони у безпеці, користуючись цим видом транспорту.
Подивіться, бачите, що робиться. Це маршрутка в Європі таке не випустять. Не, я не задоволений. Безпечність, боже мій, як відпадають пороги там від цих маршрутки, вони так і розказують, ну, це ужас.
Я не знаю, просто немає більше такого дешевого транспорту, як от автобуси, маршрутки такі. То я їжджу, а ДТП, ну я не задумуюсь про це, бо не знаю, мені так зручніше просто. Було тільки що, може, там трохи поламався там цей, але такого, як п'яний, заспаний, ні, не було.
Транспорт такий, що вроді нічого, справний. Бо я сам і водитель, то я трошки щось розбираюся. Їду в село, звісно, в Липки таке є, Гощанського району. Зараз буде маршрутка. Ну, нормально поки. Поки не обіжаємося.
Наразі триває судовий розгляд справи про ДТП, у яку потрапила маршрутка, яка теж перевозила пасажирів за маршрутом Київ-Рівне. Нагадаємо, 20 липня 2018-го мікроавтобус, який їхав з Києва у Рівне, врізався у вантажівку. 10 людей загинули, 9 отримали травми. Це сталося неподалік Житомира. Тоді поліція відкрила кримінальне провадження. У діях власника маршрутки рівнянина Петра Луцика слідчі вбачають незабезпечення належного технічного стану транспортного засобу та його обладнання відповідно до вимог стандартів безпеки дорожнього руху, а також недотримання правил технічної експлуатації та допуск до керування водія у стані втоми. За інформацією сайту «Судова влада України», наразі триває розгляд справи у суді, вироку поки що немає. Дитина та її батько травмувалися у ДТП, яка трапилася сьогодні вранці на трасі Київ-Чоп поблизу села Колоденка. Як повідомила спеціалістка відділу комунікації поліції в області Світлана Карачун, 42-річний водій автомобіля BMW X5 не вибрав безпечної швидкості руху та під час обгону не впорався із керуванням, у результаті чого автомобіль злетів на узбіччя та наїхав на металеве огородження. Унаслідок ДТП до лікарні попередньо з закритою черепно-мозковою травмою доставили 9-річну доньку та кермувальника. Наразі тривають слідчі дії, зокрема, проводиться освідування водія на стан сп'яніння. Автомобіль поміщений на спецмайданчик. Президент Володимир Зеленський завтра побуває з робочим візитом на Рівненщині. В обласній адміністрації програми візиту наразі не повідомляють. Для Володимира Зеленського це буде другий глави держави до нашої області. Нагадаємо, торік у вересні він приїздив, щоб представити голову обласної адміністрації Віталія Коваля. Тоді Зеленський прилетів до Рівненського летовища, звідки вирушив до Острозької академії. Як стало нам відомо з власних джерел, цього разу однією з локацій буде спорткомплекс на вулиці Макарова у Рівному. Крім цього, президент має побувати на деяких об'єктах так званого «великого будівництва». 500 юнаків планують призвати до Збройних сил України та інших військових формувань в рамках осінньої призовної кампанії на Рівненщині. Стартує вона завтра, 1 жовтня. На строкову службу призиватимуть юнаків віком від 18 до 27 років. Як повідомив обласний військовий комісар Валерій Куценко, в районах області призовники стали менше ухилятися від проходження строкової служби. Зокрема, під час весняного призову бажаючих було більше, ніж планували призвати. Водночас, зі слів Валерія Куценка, призовна кампанія найбільше гальмується в обласному центрі.
Більш всього ухиляються в місті Рівному. Ті, хто хоче набути освіту, ті, хто мають хорошу роботу, наприклад, неофіційну, за якою не зберігається робоче місце і не зберігається середньомісячна заробітна плата. Це, напевно, от, ну, найскладніший регіон для нас – це місто Рівне.
Ну і складність того, що здійснювати оповіщення, ну, складно в багатоквартирних будинках, тому що всі під'їзди повністю закодовані. Ну, хто не бажає, той не бере, не підходить до домофону і не відкриває двері. Навіть не вручення повістки не звільняє від відповідальності.
Перша відправка призовників з Рівненщини до військових частин запланована на наступний тиждень. Зі слів Валерія Куценка, напередодні відправки усі військовозобов'язані пройдуть ІФА-тестування і лише за наявності негативного результату будуть доставлені до обласного збірного пункту в Здовбицю. Додамо, що через карантинні обмеження на відправку не допускатимуть рідних призовників. Також, як повідомив заступник військового комісара Сергій Названов, у виборах 25 жовтня строковики участі не братимуть.
Дзвонять зараз батьки. Ви знаєте, що надвигається, да, у нас 25 жовтня вибори місцеві, і задають питання. От моя дитина 18 років має право голосу, і як там бути, а давайте ми там відсрочимо такі питання. Надаю відповідь. Законом України про місцеве самоврядування, пунктом 7 статті 3 чітко визначено: <clears throat> військовослужбовці строкової служби вважаються такими, що не належать до жодної територіальної громади та не мають права голосу на місцевих виборах. Поэтому такі питання я прошу вас висвітлити, щоб ніхто не спекулював, тому що є і політичні організації, які починають спекулювати, підбивати молодь для того, щоб можна було проголосувати.
У селі Дядьковичі, що неподалік Рівного, була пожежа у приватному господарстві. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, повідомлення про займання надійшло на лінію 101 вчора о 22:30. На місці рятувальники встановили, що горить господарська будівля та покриття житлового будинку. Вогонь загасили, він встиг знищити господарчу будівлю та дах оселі. Ніхто не травмувався. Наразі причину займання встановлюють фахівці. З початку року у Рівному усиновили 6 дітей. Ще 10 родин станом на сьогодні виявили таке бажання, розповів начальник міської служби у справах дітей Андрій Міщеня. Сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. У Рівному, зі слів Андрія Міщені, на обліку в міській службі дітей перебуває 207 діток, позбавлених батьківського піклування. 202 з них знаходяться у будинках сімейного типу, у прийомних сім'ях або ж під опікою родичів. Ще п'ятеро потребують усиновлення.
У інтернатних закладах виховується 5 дітей, які мають юридичні підстави для... Це діти, від яких або відмовилися в будинку дитини, або батьків, яких було позбавлено батьківського піклування. На жаль, ми маємо таку ситуацію, що ці дітки мають певні особливі потреби. Показова цифра про кількість дітей, які сиротіють у місті. Так? Тобто, якщо минулого року у нас за рік це була рекордна кількість, посиротіло 43 дитини, але більшість із них були все-таки влаштовані в сім'ї родичів, Ось, або усиновлені. На сьогоднішній день вже ми маємо вересень місяць, 9 місяців, 23 дитини. Тобто тенденція йде до зменшення кількості, ну, принаймні на цей рік. Насправді дитину всиновити не важко, просто треба мати рішучість, бути готовим діяти в межах закону, тобто звернутися до служби у справах дітей, стати на облік.
Зі слів Андрія Міщені, у Рівному функціонують 6 прийомних родин та 2 будинки сімейного типу. В області таких 52 та 27 відповідно. Через карантин нашим журналістам не вдалося познімати побут цих родин. Проте ми поспілкувалися з однією із мам-виховательок будинку сімейного типу Орисею Примак. На ваших екранах кадри її родини відзняті у листопаді 2018 року. Тоді багатодітну маму Орисю Примак нагородили як одну з найкращих водійок України в рамках всеукраїнської акції Нацполіції «Керуй». Додамо, що в будинку сімейного типу родини Примаків виховують 17 прийомних дітей.
Він вже працює упродовж 13 років, і упродовж цього періоду у нашій сім'ї, через нашу сім'ю вже пройшло 28 прийомних дітей. Для цього в людини повинно бути покликання, бажання. І це не просто дитячий будинок сімейного типу, це моє життя, це те, що тече в мене в венах, це те, що тече в моїх жилах, це те, чим я дихаю. І через те воно мені
У Рівнераді спалах коронавірусу. Через захворювання частини депутатів завтрашнє засідання міський голова Володимир Хомко скасував. Скільки саме з 42 обранців захворіли, речник Рівнеради Микола Прокопчук не уточнив. Втім, про інфікування коронавірусом публічно оголосили секретар Рівнеради Сергій Паладійчук та заступниця міського голови, депутатка Рівнеради Галина Кульчинська. Тим часом від ускладнень, пов'язаних з коронавірусом, на Рівненщині упродовж доби померли ще 3 людини. Це 59-річний житель Вараша, сарненчанин 59 років та 70-річна мешканка села Варковичі Дубенського району, повідомляє оперативний штаб при обласній адміністрації. Загалом від початку пандемії в області зареєстровано 168 летальних випадків, спричинених COVID-19. Загалом з березня захворіло понад 12 400 людей. Помилка 83. Прем'єру фільму-розслідування під такою назвою відбудеться сьогодні на Суспільному. Це третя документальна робота рівненської команди журналістів-розслідувачів, яку очолює екс-продюсерка ЮА Рівне Інна Білецька. За її словами, цей фільм – спроба розказати про корупційні схеми медико-соціальних експертних комісій, до яких звертаються для встановлення інвалідності.
Фільм побудований на історіях різних людей. Серед них, зокрема, ветерани АТО, онкохворі, які намагалися отримати від держави право на пільги та реабілітацію. Також у стрічці показано, як правоохоронці та суди реагують на підозри у корупційних діях працівників МСЕК. Назву «Помилка 83» фільм отримав через номер постанови, в якій йшлося про створення цих комісій. Розпочнеться фільм на телеканалі ЮА «Перший» о 22-й годині.
Взагалі медико-соціальні експертні комісії, вони повинні працювати заради реабілітації людей з інвалідністю, вони повинні розробляти програми реабілітації. А це одна з основних їхніх функцій. Інша функція – це видавати зелене світло цим державним пільгам і гарантіям, встановлюючи інвалідність. І медико-соціальна експертиза в Україні обирає собі одну з функцій, найголовнішу, і, власне, з цього і живуть. І ми стикнулися з тим, що це не лише якісь окремі публікації в засобах масової інформації про хабарі, це не лише те, про що звітує поліція чи СБУ в викритті. Це глобальна проблема. З цим стикаються дуже велика кількість людей з інвалідністю.
Наразі це все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. А свої новини повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Для вас у студії працювала Оксана Туз. Гарного вечора.